Шановні мої підписники та гості YouTube каналу, всім доброго здоров'ячка. Дивіться, яка ситуація. Почалися у нас такі холода і хочеться чогось копченого. І що ми із Захаром замаринували вчора вечором м'язко, по технології зварили з додаванням нітритної солі. Так що, хто маринує, дивіться в інтернеті хороші рецепти, щоб була ця нітритна соль, само собою. І по традиції прийшли до Віктора Миколайовича. Будемо коптити. Захарчик, що нам потрібно для цього?
Відкрити цю штуку.
Открить? І що?
І ось тут відкрити цю штуку.
Снігу туди не накидай.
І треба тут розпалювати. І воно Огонь туди йде.
Ну, бажано. Куди йде?
А оту Бочку і будемо ми коптити.
Бочку. Ну, бажано спочатку почистити, да?
Ну, правильно, тут чистити.
А ну як чистити треба?
Беремо таку лопату делати.
Діда, да?
Ось так присідаємо. І чисто.
Чистимо так, да? Ага, накопилось, да? З минулих разів. Ну що, ми чистимо потихеньку. Зараз я Захару допоможу в цьому. Це у нас бочечка. Бачите, які краєвиди. Захар, що там? На коліна став. Намочився. Щас. Щас у хату йдеш.
Ні.
Ні? Гуляв би цілий день зі мною.
Достань.
Так, працюємо. Камера ж нас знімає.
Тебе тут
Не всі тебе, і тебе знімає.
Ну, я тоже хочу.
Там маленько.
Ну, як кажуть друзі, пішла вода по трубам, да? Дивіться, що тут Захар натворив. Розпалив бочку, да? Маленькими, маленькими. Що ти хоч підписникам, а ну, щось скажи. Лови бумагу, ти що? Добитчик ти огня.
Конечно, я сам розпалю.
Молодець. Що ти підписникам хочеш сказати?
Ну, не знаю.
Вони ж хочуть від тебе щось почути.
Друзі, якщо хочете коптить, коптіть теж м'ясо. Дивіться наші відео і розпалюйте.
Так, ну ось прийшов Віктор Миколайович на допомогу. Прийшов із м'язком. Не просто так прийшов. Зараз будемо одягати м'язко на крючечки. Тут у нас повним ходом розпалюється. Захар допомагає. Да, Захар помощник. Серця. Да, так правильно, Захар, молодець. І вітер ганяй. Одінь перчатки. Так, серця, бачите які. Так. Ну що, такий процес, бачите. Монотонний. Зараз одягнемо і ввімкнемось. Та ти що? Захар тут вогонь добуває, бачите, яким методом. А коптілка вже така старенька, потрібно її відновлювати чи модернізовувати.
А як там сніг розстав?
Ну, воно ж тепло проходить <clears throat> і сніг розтає. Зрозумів? У нас була тут цегла прокладена, такий трубопровід. Потім воно <clears throat> з роками розрушилось. Зараз ми просто бляху накинули. І вже так воно років 3 коптиться так. <clears throat> Руки не доходять до цієї коптілочки, якщо чесно. А без неї в зимові ці ж времена дуже тяжко. Без коптилочки. Зараз всі, звісно, блогери, знайомі мої друзі на цих же ж нових коптілках, древоси і так і далі. Ну, а як світла немає, то як ти, хоч і древос, хоч і не древос. Оця коптілка завжди, в любу пору, аби пару дровиняк було, та і все.
Ну що, накриваємо багаття наше бляхою і чекаємо. Будемо підкидати потихеньку. Да, Віктор Миколаївич?
Та так, так і буде.
Захар Валерійович, допомагатимеш чи ні? Ага.
Чого це на цепах?
Ну, то, що воно, це заслонка була, воно все по уму було. Піднімалося, опускалося, потім воно все.
Хто це робив?
Я, товариш мій, один, другий, Віктор Миколайович тут робив цілий підряд.
Саша.
Так що, Саня, якщо дивишся це відео, тобі привіт. Приїжджай на копчення. Приїжджай на серденька. Сьогодні так, тільки серця. Ну що, далі буде. Шановні мої підписники та гості мого YouTube каналу, всім ще раз доброго здоров'ячка. Дивіться, це якийсь день зустрічей. Цей день не закінчиться. Приїхали до нас пані Райнер, пані Юлія і Діана, да? У мене просто на імена, вибачте, пам'ять така. <laughs> Приїхали з Червоного хутора. Хто не був в Кобеляках, на Червоному хуторі завжди приїжджайте, там затишно, атмосферно і все в українському стилі. Так що мої відео з Червоного хутора там одненьке є, ну ми ще приїдемо на Червоний хутір, тільки знайдемо час. Так, побували в нас на старому хуторі.
Їдемо на червоний.
<laughs> Да. На караоке не залишаються.
Наступного разу.
<laughs> Ну нічого. На цьому дякую, що не забувають нас люди навіть з Кобеляк. Тут наче й недалеко, 18 кілометрів, але ж потрібно знайти час і так і далі. Да. Так що Іванна Ігорівна завжди рада зустрічати гостей.
Завжди, завжди.
Завжди. Так що, бачите, в нас яка погодка шепче. Сніжок, краса яка. Да. Ще обіцяють на завтра сніг.
Дякуємо за гостинність.
Так, ну що, гості уїжджають. Ми йдемо працювати. Іванна Ігорівна. А що робить, каже, да?
Треба роботи.
<laughs> Дивіться, старий хутір завжди радий гостям. У нас не так багато місця, як на Червоному хуторі. Там просто замки і зроблені своїми руками. Райнер молодець із Юлією, дуже там атмосферненько. А в нас таке собі невеличке, ну також атмосферненько.
Початковий рівень.
Да, ми тільки недавно відкрились і нам є куди рости. І розвиватись, так сказати. Бачите, хто ще не був у нас, завжди раді.
Так. Трішки готуємося до новорічних свят. До речі, новинка. Наші хороші друзі подарували нам, бачите, яка чаша "Старий хутір". Це просто. Дивіться. І тут подарували цю ж чашу із конфетками. Бачите? Цукерочки. Цукерочки шоколадні, да, QR-код можна. Ну, тут воно автоматично перекидає цей QR-код на інстаграм-сторінку Старого хутора. Так що, хто не підписаний на інстаграм-сторінку "Старий хутір", знайдіть, будь ласка, в себе в інстаграмі "Старий хутір" і підпишіться. Це обов'язково. Я думаю, красиво, красиво. Це подарунок такий просто. Маріна Олександровна, вам дякую велике. І всім причетним, хто займався розробкою, чия була ідея. І завжди раді вас тут у нас бачити. Бачите, у нас тут тепло, затишно. Можна футбольчик подивитись, відпочити душою і тілом.
Bluetooth connected.
Іванна Ігорівна <laughs> під вечерю тут щось уже. Так що, друзі, їдемо забирати наше копчення, оскільки Віктор Миколайович там вже все докоптив. Ми.
Bluetooth disconnected.
Чуєте, колонка матюкається. Ми із Захаром почали коптить. Віктор Миколайович, як завжди, всю цю процедуру доводить до логічного завершення. Ну а що з цього вийшло, зараз поїдемо та побачимо. Ти на Захара хоч кинуть? Так, приїхали. Зараз попадаєте. Давай ручку, Марфа. Давай. Дось, тут, тут є, тут. Приїхали до Віктора Миколаївича, до Ірини Павлівни додому, да? Тут дітки себе почувають як вдома. Тут їх завжди чекають, <laughs> люблять, на ночівлю забирають, да? Захар? Що там, все нормально, пішли. Марфа. Ну що там? Стой, стой, стой. Завжди. Йдемо. Привіт. Так, зараз розпаковка буде, роздіваються. І далі буде. Ну що, друзі, забрав ось від Віктора Миколайовича таку красу. Бачите, які серденька. Віктор Миколайович, дякую за допомогу. Так, бачите, яка краса. Батько, як кажуть, ще тільки повправлявся, ще навіть і в хату не заходив. Бачите, які сільські будні. Всі в роботі. Так що показую ще раз серденька.
Так що їдемо зараз на старий хутір смакувати із пінним. Так що не перемикайтесь. І так, друзі, ми вже на старому хуторі. Бачите, як швиденько, оперативно. Мангал сьогодні не жариться, не париться. Ну нічого. Є копчення, є закусочка, є пінне. Бачите, ялинка яка красива. Є все. А навіть більше. Головне, щоб настрій був хороший. Так, чую вже тут движення, як завжди. Фух, так що, друзі, на цій прекрасній ноті веселій, бачите? Серденька. Будемо закінчувати наше коротеньке відео. Всім миру, здоров'я, добра. Все буде Україна. Всім добра. Так, ну таке у нас закінчення вечора. Друзі їдуть уже. Бачите, яка погода чарівна. Сніжок просто замітає старий хутір. Просто. Замітає завірюха. Проходиш, проходиш. Пока! Дивіться, що це твориться. Яка краса, яка завірюха. А так не видно, бачите, без камери, чи то й без спишки. Ось включаємо спишку. Раз. Тепер точно все. Всім добра, всім добраніч.